Вітаю, панове! Пройшло шість днів. Джин на мацерацію поставили в неділю. Сьогодні субота. Бачите, вон такого він кольору. В принципі, ягода ялівця не потонула, коріандр не потонув. Зараз будемо відціджувати. І тут у нас в самому бутлі теж ще лишилося якісь ягоди і спеції. Зараз ми то заливаємо води і зливаємо все, проливаємо знову з водою через цю навіску. Ну, дивіться, яка краса. Оці всі спеції. Мацерат джину потрібно розбавляти до тридцяти градусів, тридцяти — тридцяти п'яти градусів в кубі. У мене було шістдесят один, це значить, щоб е, треба додати, додати п'ятнадцять літрів. Це треба додати стільки саме води. п'ять літрів я додав, десять літрів я зараз ось цю всю навіску спецій заливаю десять літрів води. Вони постоять в мене деякий час. І я злию, коли вже буде переганяти в кубі, злию, злию все разом вже в куб. Тобто оцих двадцять літрів і десять літрів води, в якій я сполошу ці дані спеції. А переганяти буду через два дня. Я думаю, що мацерату за два дня нічого не станеться абсолютно. Сьогодні нарешті прийшла пора, ми будемо переганяти наш настояний джин. Що по настоюванню можу сказати? Настоював я його шість днів. В суботу я його злив, ботаніку сполоснув водичкою п'ять літрів, потім трави скидав у цей бутильок, залив водичкою ще п'ять літрів, вона до понеділка стояла. Сьогодні у нас понеділок, тобто дві, дві доби вона ще стояла. М, пахне класно. Коротше, ця ботаніка у нас дві доби простояла. Цю ботаніку я вже процідив, зараз я покажу. Тут десь вісімнадцять приблизно літрів, чи вісімнадцять, мало би бути двадцять, але тут двадцять не влізається. Бачу по об'єму, що вісімнадцять, я потім ще долию більше. Там п'ять літрів вже звідси я влив води ароматизованої, настояно на ботаніці. Це настой спиртовий, стоювався на шістдесят одному градусі, а зараз нам треба в два рази розбавити. Тобто було п'ятнадцять літрів основи, і я вливаю п'ятнадцять літрів води. Тут є п'ятерка, тут п'ятерка, і ось ще шестерку я влию, десь приблизно, щоб вийти на тринадцять, на тридцять відсотків в кубі. Коротше, зараз це все заливаємо, водичку, настой, збираємо апарат, починаємо перегонку. Ну, поки стікає, що я ще забув сказати, водичку я не ризикнув брати з крана, тому що в неї дуже висока мінералізація, багато кальцію, багато накипу з неї. Тому водичку я брав з автоматів, вона там більш чистіша. То для джину я взяв оцю водичку, для того, щоб не втрачати аромати. Ботаніка йде на виброс, зараз заливаємо сам настой. Тут треба обережно, щоб не розлити і не розбити. От хай стікає. На споді було трошки осаду. Ну і він туди піде.
Так воно. Збираємо апарат. Що нам для цього потрібно? Перше, у нас має бути царга, у нас ми будемо джин переганяти з укріпленням. Тобто, у нас має бути царга, засипана ес пе ен-кою. Ми відбираємо легкий гарний джин з, так би мовити, ну, в основному нас цікавлять тільки ефірка. Тяжкі фракції, всі, всі смаколики ми лишаємо в кубі. Не знаю, це правильно чи неправильно. Я раніше переганяв прямо, прямо током. Ну, теж, в принципі, було непогано. Ну, джин був такий жорсткуватий. Зараз цей джин я буду переганяти з укріпленням для того, щоб отримати такий легкий-легкий джин. От кожного разу, як маю засипати ес пе ен-ку, воно одна-дві штучки цих пружинки, воно все одно випаде. Якщо будете купляєте ес пе ен-ку, то купляйте з запасом зразу. У, оце я перестарався, народ. Прийдеться розкручувати. ес пе ен-ку треба купляти з запасом, тому що вона має властивість губитися. Ну от якраз, якраз повний. Ну це що, п'ятдесят сантиметрів царга, засипана ес пе ен-кою. Ми запускаємо таким чином перегонку. Ну дивіться, панове, хотів я спочатку поставити тут відбір по пару, для того, щоб, ну, як на мою думку, трошки краще так вийде. Но відбір по пару мені не вийшло поставити, тому що в мене немає краника, щоб регулювати воду на деф. Значить, будемо відбирати по рідині. Поставили краник закритий, вхід води, ні, стоп, вихід води не цей, це оцей, і вихід води. От дивіться, панове, того разу переганяв, трубка нагрілася, от зігнулася, вона, вона вже не буде тримати. Що я роблю? Я беру ножика, ну так, зо два сантиметри. Ну як коли? Тут вона зігнута, то я відрізаю два сантиметри. два сантиметри відрізав, і де трубка більш має, більш-менш має нормальну конфігурацію, там її за це зачіпаю. Якось так. Ну і бажано от за, зачепити за клампи. І тоді вона буде, не буде так провисати, не буде, коли трубка з апарату виходить, вода нагріта, то трубка дуже провисає. Щоб вона не провисала і не деформувалася, навіть деколи буває, що з неї починає текти вода, то я ось так зачіпаю за кламп, щоб вона мала якусь опору. Ну і все, зараз включаємо нагрів, відбирати будемо на тені, а гріємо на світлі і воді. Ще закласти термометра. Йдемо по скупці, трошки незручний термометр, його треба, щоб не сифон, його треба обов'язково піджимати чуть-чуть. І гільза сама під термометр. Так, дивіться, панове, така цікава особливість. У мене куб великий на сто літрів, залив то тридцять літрів, значить сімдесят літрів там є повітря. І от поки весь куб не заповниться парою, витісняючи повітря, доти з нього саме повітря буде виходити. Тобто пар конденсується, вертається назад, зверху в мене холодне, а якщо закрити ось цей отвір з атмосферою, то бачите, видно, що воно ще пар, ну, саме повітря виходить. З часом, коли все повітря витісниться, бачите, повітря виходити перестане. У нас тут що наверху сімдесят сім і п'ять, на низу вісімдесят два і вісім. Вже практично ми закипіли. Ще пару хвилин. Бачите, бульки йдуть. Ще хвилинку-дві. сімдесят сім і шість. Ну, в принципі, вже можна помаленьку відкривати, настроювати відбір. Зразу відбір має бути швидкою каплею. Будемо відбирати, пробувати, дегустувати. Така особливість цього краника, що от підкручуєш, підкручуєш, не тече. Тоді раз протекло і вже йде швидко. Бачите, вже пішло. Ну, в принципі, можливо, так і лишу. Швидка капля. О, треба пробувати. Аромат. Ну, о, носа ріже, цитруси, трошки якісь варені тони. Так, я з Олександром, звичайно, консультувався з приводу того, як і що відбирати. Він каже, що в нього, якщо брати на десять літрів основи, відходить на голови десь плюс-мінус приблизно літра. Пів літри він зовсім ніколи не використовує, друга пів літра можливо використати, можливо ні. Тобто ми грам триста відберемо і почнемо пробувати. Ну, вже пробую, вже пробивається трохи ялівець, ялинка починається. Зразу її практично не було. Ще хочу показати. Ми бачимо ці самі бульки. Трубочка, от для чого я закрутив трубочку на барашку. Тобто, коли пар виходить, все одно частина у повітря, коли виходить, частина пару конденсується, виходить наверх. І бачите, коли закриваєш оцей зв'язок з атмосферою, то вже ну, практично не булькає. Воно ж там чуть виходить, але вже не, не так інтенсивно. Потім воно вже зовсім перестає. Але коли виключаємо куб при закінченні перегонки, тоді пар, який є в кубі, конденсується і затягує все повітря. Тобто куб тоді має бути, має мати зв'язок з атмосферою. Тому що якщо ми після закінчення перегонки закриваємо куб наглухо, він може зробити вам маленький взрив, але всередину, сплюсну, сплюснеться. Коротше, відбираємо голови. Якщо щось буде змінюватися, я буду вам казати, розказувати. Триває відбір, і в нас вже орієнтовно двісті мілілітрів ми набрали наших голів. То що ж тепер варто спробувати розвести те, що у нас виходить. Набираємо. Такий я взяв стаканчик, напуцував його, щоб він був чистий і щоб не був, ну, щоб було видно, мутний йде відбір чи не мутний. Ми зараз його один до одного розбавимо водою, але треба відібрати хоча б з двадцять мілілітрів, щоб було видно, щоб вам можна було на камеру показати. Ну, так десь набрали. Ну, що я можу сказати? Якщо так понюхати, то якийсь варений тон є. Перша проба. Це ми відібрали двісті мілілітрів голів, голів і взяли на пробу. І ось такий результат у нас одразу ж виходить. Попробувати вимішати. І нічого не помінялося. Воно одразу мутне.
Не знаю, смак ще зараз не буду пробувати, але аромат ну такий собі. Відбираємо далі голову. Так, друга проба. Десь триста мілілітрів голів. О, ви дивіться. Бачите, зовсім друга справа. Зовсім інша справа. А, голів більше. Ну, і взагалі-то треба один до одного. Мусить мутніти, тому що це перші голови, а тим більше відбір йде по з укріпленням сильним. Тому в будь-якому випадку буде мутніти, якщо розбавляти один до одного. Ну ладно, ще відбираємо. Так, панове, йде у нас ось такий відбір, швидка капля. Ну так, орієнтовно п'ятсот-сімсот мілілітрів в годину. І ми вже відібрали, я десь було двісті п'ятдесят мілілітрів, може двісті. Я відлив в пляшку, підписав одиничка. І цю частину ми не будемо використовувати нікуди. А та, що буде наступна, я спробую і вирішу. Ну, теж відлию пляшечку до медла ще, ще мілілітрів двісті. І вже будемо бачити, що з ними робити. Ну, якась така йде капля. В будь-якому випадку, у мене ще нема такого досвіду, щоб на ніс все зрозуміти, то я буду ділити по пляшечках, відкладати. Перша пляшечка, ну, полюбе нікуди не піде. Наступні будемо бачити. Дивіться, у нас хочу показати параметри перегонки. Ми ще відбираємо голову. Півтора кіловата нагрів, вісімдесят три і два в кубі, сімдесят сім і дев'ять вузлі відбору. Ось таке повернення флегми. Швидке каплепадіння в відборі. Десь пів сімсот-п'ятсот мілілітрів, шістсот. Десь так орієнтовно я не міряв. Як бачимо, зв'язок, трубка зв'язку з атмосферою має заповнено. Ну, от легенький якийсь рух є, якщо от закрити цю трубку. Ну, фактично, вже все повітря витіснено, е, з куба парою. І зараз у нас йде чистий відбір. Продовжуємо відбирати голови. Так, десь при орієнтовно триста п'ятдесят мілілітрів відбір. Пробуємо долити.
От як бачимо, він побелів. Ну, вже не так сильно, опалесценція є маленька. Ну, да, між іншим, хто, хто знає, як опалесценція українською? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, в принципі, якщо додати більше води, то вона буде більше. Як вгадати, не знаю. Я ж... Ну, це вже, в принципі, я забагато води налив. Давайте спробуємо. Мені подобається. Мені вже зараз подобається. Я би вже, я вже би брав відбір. Ну, в принципі, спробував. Ну, ще жорсткувато. Так що продовжуємо відбір. Знову проба. Десь чотириста п'ятдесят мілілітрів відібрали голів. Взяв пробу. Наливаємо водички. Ось так. Вона опалесценція трошки є, але вже не така. Я думаю, що до півлітри ми відберемо. І далі вже знов відкину в другу посуду, наступних півлітри буду відбирати в окрему посуду. Ну, як на мене, ну, можливо, непоганий джин. Ну, в якому плані? В тому плані, що я би вже пускав ось цю партію вже до, до тіла далі. Ну, півлітри ще відберу, півлітри відберу, відкину на сторону. Потім подивлюся, десь як розслоїлося, якщо його вимішати. Ну, відбираємо далі голови. Так, панове, настроїв я, ось бачите, таку швидку каплю. Навіть, напевне, що трошки ще відкрию. І хочу зараз поміряти, яка буде швидкість відбору. Настроїти десь літр в годину, може літр з копійками. І вже так залишити. Я зараз ще відбираю голови. Мілілітрів чотириста я відберу вже швидко, ну, не помаленьку, а швидко, щоб вже зекономити трошки часу. Все одно там, що там є якісь ще погані нюанси, то вони вийдуть вже. Тому що вони по-любому вже зверху сконцентрувалися. І беремо телефончик, включаємо запис екрану. Так, вибираємо швидкість витрат рідини.
Нажимаємо почати вимірювання і закидаємо пробірку. <clears throat> Міряємо десь, десь до хвилини, щоб більш-менш точно було. За хвилина. Зараз що ми робимо? Мензурку піднімаємо з трубочкою. Опа, і нажимаємо кнопочку «Закінчити вимірювання» на телефоні. Далі вертаємо назад трубочку у відбір. Дивимося на світло. У нас тут п'ятнадцять мілілітрів. Значить, ще треба додати швидкості п'ятнадцять. Розрахувати вісімсот вісімнадцять мілілітрів в годину. Ось повторимо, додамо ще трошки швидкості. І повторюємо вимірювання знову. З пробірки зливаємо знову обратно. Напевно, вже розігналося. Нажимаємо почати вимірювання і підносимо трубку. Ось так, і відбираємо. Так, хвилина є. Жмемо закінчити вимірювання і піднімаємо трубку. О, тут у нас вже зараз буде, ну, сімнадцять мілілітрів. сімнадцять мілілітрів розрахувати <clears throat> дев'ятсот сімдесят один мілілітр в годину. Ще капельку добавлю, вже міряти не буду. Так, ну відібрали ми вже десь біля вісімсот мілілітрів голів так званих. Пробуємо. Вже воно не повинно дуже мутніти. Як бачимо, воно вже не мутніє зовсім. Ось так. Муті нема. Навіть якщо ще трошки додати, все. Воно вже не мутніє. Джин. Смачний джин. Досить чистий. Ще трошки пекучий. Можливо, там міцність вийшла більша. Не бачу потреби продовжувати відбирати голови. Переходимо на відбір тіла. Ну, бачите, які в мене тут порядки. Ну, це, це все робоча, робоча обстановка. Вийшло триста п'ятдесят мілілітрів тут, десь п'ятсот тут, ну, вісімсот мілілітрів, я думаю, що більше, ніж достатньо до відбору голів. Це я зараз влию в третю пляшечку, і воно буде собі почекає, поки я буду розводити вже всі пляшки. І тоді ми вже продовжимо відбір.
Ну, не знаю, чи буде видно, тут трошки видно. Влив в бутиль п'ять літрів води, позначив, скільки в мене має бути відбір. Це десь біля п'яти-шести літрів, п'ять-п'ять з половиною літрів ми маємо відібрати. Ну і, звичайно, по температурі десь після дев'яноста в кубі я буду вже легенько пробувати знову на запах, на смак, в основному на аромат. Але я думаю, що якщо голів ароматних можна взяти більше, то хвости краще не лізти особо. Тобто десь дев'яносто я буду різати. Так, ну і що ми маємо? вісімдесят три і шість в кубі, сімдесят сім і дев'ять тут не міняється. Повернення флеми, відбір по рідині. Ми почали відбір вже тіла нашого джину. Відбираємо біля п'яти літрів або до дев'яноста, до дев'яноста в кубі. Коротше, майже восьма вечора. Набрав я чотири з половиною літри десь. Температура в колоні. Коротше, перегонка джину з укріпленням мені щось не дуже подобається. Температура в кубі вісімдесят шість і дев'ять. Температура наверху сімдесят сім і дев'ять навіть не дернулася, відколи переганяю. Нагрів півтора кіловата так і йде. шістнадцять градусів. Температура спирту, що йде, дев'яносто чотири міцність. Не знаю, що там буде видно. Ну, десь дев'яносто чотири. І, коротше, така, така справа. Дистилят йде зовсім вже, ну, дистилят, спирт йде зовсім не ароматний, ну, практично не ароматний. І, ну, на джин він похожий десь далеко, взагалі весь спирт, що я відібрав оцей, він щось ніби похожий на джин. Но він, не хват-, як на мене, не вистачає йому ароматики. Єдина надія на те, що я його розредуцирую, розведу водою, він постоїть і, набе-, і розкриється. А зараз я приймаю рішення, припиняю відбір, ставлю свіжий бутиль, перекидаю відбір туди. Ось так. Ой, чуть не розбив. Перекидаємо відбір туди і відкриваємо на повну. Краник на повну, щоб не було повернення. Бачите, тут зразу пішов дистилят.
Пішов відбір на повну. І температура зараз помаленьку почне рости. сімдесят сім і дев'ять, сімдесят вісім і пішло. Повернення флегми не буде, температура буде рости. Прямотоком, ну не знаю, наскільки це прямоток, але без укріплення. Я забираю і вибираю той спирт весь, що там лишився. Потім буду дивитися, що з ним робити. Буду надіятися, що він буде ароматніший, ніж то, що я відібрав з укріплення. Ну, про то вже, напевно, що розкажу, як закінчу відбір. Ну що ж, панове, ось сьогодні перед вами результати моєї перегонки джину. Результати трошки м, суперечливі, ну, що маємо, то маємо. Задумалося як? Що колона має насадочну частину, і вверх вона пропускає тільки ефірку, а всі важкі фракції залишаються в кубі. Фактично, дистилят в мене вийшов, джин вийшов занадто чистий. Можливо, я не прав, можливо, він після розведення він постоїть і трошки розкриється.
У нас є чотири тисячі вісімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири і три відсотка спирту, не спирту, а нашого джину. І для того, щоб отримати сорок сім відсотків міцності, нам треба додати п'ять літрів сто шістдесят мілілітрів води. Я вже відміряв воду і просто вливаю в спирт наш джин. Ось так. Ой, йолки-палки, дивіться, як він побілів. Казав мені Олександр, що налий зразу всю воду. Ну, будемо надіятися, він зараз попустить. Дивіться, знизу починає освітлятися. Знизу освітлюється. І стає все нормально. Я не думаю, щоб він мав зразу, щоб мала пустити опалесценцію. При такій очистці там не повинна бути опалесценція. От дивіться, як чистенько все. Піна наверх вийшла і все. О, красота. Красота. А тепер чекаємо тиждень-два до того, щоб він набрав свої кондиції. Я думаю, що він повинен розкритися. Ось бачите, джин знову побілів. Це я його міцно-міцно збовтав. І він зараз йде реакція води і спирту. Виділяється газ.
Так, пробуємо ще раз збовтати і подивимося, що буде. Взагалі-то я практикую переливання з посуди в посуду. Ну так, у мене вільних посуди, вільної посуди зараз обмаль. То поки що так. Ну, бачимо, що вже нема твої того побіління. Реакція пройшла. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на каналі.